Джоджо Мойєс. До зустрічі з тобою. Пролог. дві тисячі сьомий. Коли він вийшов з ванної, вона вже прокинулася і, спершись на подушки, гортала туристичні брошури, що лежали поруч. Одягнена в одну з його футболок, вона схилила на бік голову. Довгі, скуйовджені пасма ліниво спадали на ліжко, нагадуючи йому про попередню ніч. Отак стояв він і, витираючись рушником волосся, насолоджувався короткочасним спогадуванням. Та ось вона відводить очі від читання і супиться. Літа її, можливо, не ті вже, щоб так поводитись, однак почали вони зустрічатися геть недавно, тому все ще видається милим. Невже нам і справді треба дертися в гори чи виснути над проваллями? Це наша перша спільна повноцінна відпустка, а тут немає жодної поїздки, у якій не потрібно було б кидатися звідкись, чи вона вдає, що її сіпнуло, носити фліс. Потому кидає буклети на ліжко, випростовує над головою руки і хрипким від безсонних годин минулої ночі голосом каже: «А як щодо розкішного спа-центру на Балі? Лежали б собі любісінько на пісочку та пустували, розслабляючися б ночами довгими. Такий відпочинок не про мене, мені потрібно щось робити. Наприклад, стрибати з літака? Не критикуй, допоки сама не спробуєш». Вона кривиться. Якщо ти не проти, я ще покритикую. Злегка волога сорочка пристає до його шкіри. Він проводить гребінцем по волоссю і вмикає мобільник. На маленький екран відразу вискакує список повідомлення. «Гаразд», – каже він, – «мушу йти, а ти поснідай». Він нахиляється над ліжком, щоб поцілувати її. Від неї віє теплом, парфумами та відвертою сексуальністю. Він вдихає аромат волосся на її потилиці і на мить збивається з думки, коли вона обхоплює руками його шию та тягне в ліжко. «Ми все ще кудись їдемо на ці вихідні?» Він неохоче вивільняється. Все залежить від тієї угоди, а там поки що не зовсім ясно. Я й досі не можу поїхати до Нью-Йорка. Так чи так, у четвер ми з тобою десь повечеряємо. Еге, вибір ресторану за тобою. Він тягнеться по свою шкіряну мотоциклетну форму, що висить на дверях. Вона звужує очі. Вечеря? З містером Блекбері? Чи без нього? Що? У товаристві містера Блекбері я почуваюся зайвою. Вона коплить губки. Таке відчуття, немов би існує хтось третій, хто претендує на твою увагу. Я увімкну беззвучний режим. «Вілле Трейнор», – скрикнула вона, – «ти ж маєш його хоч іноді вимикати». Я вимкнув його минулої ночі, хіба ні? Бо я добряче натиснула на тебе. Він усміхається. Он як ти це називаєш тепер? І натягує шкіряні штани. Нарешті Ліса втрачає владу над його уявою. Він перекидає через руку мотоциклетну куртку і, пославши їй повітряний поцілунок, виходить з кімнати. На його Блекбері двадцять два повідомлення, найперше з яких надійшло о третій годині сорок дві хвилини з Нью-Йорка.
Якась правова проблема. Він спускається на підземну автостоянку, намагаючись ознайомитися з нічними новинами. Доброго ранку, містере Трейнер. Охоронець виходить зі своєї кабінки, яку облаштовано так, наче б стояла вона десь на дворі серед усілякої погоди. Віл за звичкою зводить очі на систему відеонагляду, розглядається на лискучі бампери автомобілів вартістю шістдесят тисяч фунтів, які ніколи не брудняться, і вкотре запитує себе подумки, що робить він тутечки від самого рання. Відтак одягає шкіряну куртку. Як там на дворі, Міку? Жахливо, ллє як з відра. Віл зупиняється. Он як? Погода не для мого байка? Мік хитає головою. Ні, сер. Хіба що він у вас на надувних подушках, або ж ви шукаєте смерті. Віл дивиться на свого мотоцикла, тоді знімає рукавиці. Хоч би що про нього думала Ліса, він не той чоловік, який зайвий раз ризикує. Потому відмикає багажник мотоцикла, кладе туди рукавиці, замикає його і кидає Мікові ключі. Той легко ловить їх однією рукою. Просунь під мої двері, гаразд? Без проблем. Викликати вам таксі? Та ні, обидва змокнемо. Натисканням кнопки охоронець відсовує автоматичну решітку, і Віл виходить на двір, піднімаючи руку на знак подяки. На дворі ще темно, гримить, а центральним Лондоном вже повільно тягнуться валки автівок, дарма що немає ще й пів восьму. Віл піднімає комір і прямує вулицею до переходу, де легше впіймати таксі. На дорогах калюжі, сірими полосками виграє дзеркальний тротуар. Забачивши людей у костюмах на краю тротуару, він роздратовано мугикає. І відколи це весь Лондон почав прокидатись так рано? Кожен тієї миті міг думати те саме. Віл дивиться, де краще стати, аж раптом дзвонить його мобільник. Це Руперт. Я вже в дорозі, намагаюсь таксі зловити. По той бік дороги він уздріває таксівку з помаранчевим вогником. Вона наближається. Віл береться навстріч, сподіваючись, що більше її ніхто не помітив. Повз мчить автобус, а за ним вищить на гальмах вантажівка, приглушуючи Рупертові слова. «Не чую тебе, Рупе!» Він намагається перекричати дорожній шум. «Повтори ще раз!» Затримавшись на мить на острівку безпеки, поки повз нього потоком линуть машини, він бачить тьмяне помаранчеве світло і піднімає вільну руку, сподіваючись, що таксист розгледить його крізь зливу. Зателефонуй Джефові в Нью-Йорк, він ще не лягав, чекає на тебе. Ми намагалися зв'язатися з тобою вночі. А що там? Юридична перепона, два пункти в розділі їм не підходять, підписи, документи. Голос у телефоні заглушає шипіння шин на вологій дорозі якогось авта. Я не розчув.
Водій таксі помітив його. Машина поволі гальмує, піднявши стовп води в калюжі, та зупиняється на протилежному боці дороги. Трохи далі від себе він помічає чоловіка, який розчаровано сповільнює свій біг, збагнувши, що Віл дістанеться до автівки раніше. Він відчуває невеличкий тріумф. «Слухай, нехай Келлі покладе документи на моєму столі», – кричить він. «Я буду за десять хвилин». Швидко роззирнувшись, він пригинає голову і пробігає останні кілька кроків до таксівки. Слово «Блекфрайерс» вже готове злетіти з його вуст. Дощ затікає у шпарку між коміром і сорочкою. Доки Віл добереться до офісу, змокне як хлюща, дарма що під дощем йому дорога недовга. Доведеться, певно, відправити секретарку по суху сорочку. І ми повинні дістати це, поки не почнеться перевірка, перш ніж Мартин до цього... Лунає виск і грубий рев клаксона. Віл здіймає очі і бачить перед собою бік чорного блискучого таксі. Водій вже опускає вікно, аж ось краєм ока Віл уздріває щось, чого не може розібрати. Воно стрімголов суне на нього. Віл повертається і тієї самої миті усвідомлює, на чиєму шляху стоїть і що шансів зійти з цього шляху немає. Пальці розтискаються, і Блекбері летить додолу. Віл чує крик, неначе власний. Останнє, що він бачить, шкіряна рукавиця, обличчя під шоломом, шок в очах чоловіка, віддзеркалення його шоку, вибух, і все розлітається, а далі пустка.